Міжнародна база даних катастроф протягом 20 та 21 століть містить дані про виникнення та наслідки більше понад 26 тисяч катастроф. Близько 2/3 з них пов'язані з небезпечними природніми явищами, але і техногенні можуть бути непередбачуваними і дуже руйнівними. У відео буде багато вибухів, пожеж, аварій, обвалів та інших катастроф. Я також покажу вам ексклюзивні кадри, які ви ніколи раніше не бачили. Розпочинаємо. Вибухи в порту Бейрута. 4 серпня 2020 року вибухнула велика партія аміачної селітри, що зберігалась в столиці Лівану. Вантаж з 2750 тонн цієї речовини, що еквівалентно приблизно 1,8 кілотонни тротилу, зберігався на складі без належних заходів безпеки протягом попередніх 6 років. Вибух був настільки потужним, що його відчули в сусідніх країнах на відстані понад 240 кілометрів. Він вважається одним з найпотужніших неядерних вибухів за всю історію спостережень. Висвітлення новин про вежі-близнюки. Теракти 11 вересня стали найсмертоноснішими на американській землі з часів атаки на Перл-Харбор за 60 років до того. Теракти в Нью-Йорку стались в найактивнішому місті країни в напружений робочий день, а поетапний характер атак означав, що кадри новин зафіксували майже все, як це відбувалось, гарантуючи, що мільйони американців побачили події саме так, як вони розгортались. Вибух Челленджера. Подія, про яку я розповідав ось у цьому відео. У 1986 році стався невдалий політ космічного шаттла Челленджер, який забрав життя всіх сімьох астронавтів на борту. Гінденбург. Пасажирський дирижабль, який був найдовший за довжиною і найбільший за об'ємом дирижаблем, загорівся і був знищений під час спроби пристикуватись до конструкції, призначеної для стикування дирижабля за межами дирижаблевого ангару. Катастрофа стала предметом висвітлення в кінохроніці, фотографії, радіоповідомлень очевидців з місця приземлення, які вийшли в ефір наступного дня. Після цього розголос підірвав довіру гігантського пасажирського дирижабля і ознаменував раптовий кінець ери дирижаблів. Обвалення житлового будинку в Серфсайді. 2021 року у першій годині ночі стався частковий обвал 12-поверхового кондомініуму у передмісті Майамі Серфсайд, що призвело до загибелі 98 людей. Обвал стався через довготривалу деградацію конструкції підземного паркінгу внаслідок проникнення води та корозії арматурної сталі. Проблеми були відомі з 2018 року і була затверджена програма ремонтних робіт на суму 15 мільйонів доларів, але основні будівельні роботи так і не розпочались. Відео із камер спостережень Пентагону. Запис із камери спостереження біля будівлі Пентагону, що показує напад 11 вересня. Відео має низьку роздільну якість, на якій майже не видно літака, але літак з'являється в кадрі і врізається в будівлю. Усі пасажири на борту гинуть миттєво, а також 125 цивільних і військових у будівлі. Тиснява на святкуванні Хелловіна в Сеулі. Найсмертоносніша тиснява в історії Південної Кореї, де загинуло 159 людей. 29 жовтня близько 100 тисяч людей взяли участь у святкуванні Хелловіна. Це був перший раз з початку пандемії, коли всі обмеження було знято. Тиснява почалась, коли група молодих людей штовхнула інших, поки люди не почали падати. Один із очевидців згадував, що глибина натовпу в найгіршому місці сягала майже 5 метрів, а це означало, що люди, які там застрягли, довго не могли дихати. Спеціальна поліцейська група провела розслідування катастрофи Катастрофи протягом декількох днів після її виникнення і 13 січня дійшла висновку, що причиною інциденту стала нездатність поліції та уряду належним чином підготуватись до натовпу, незважаючи на низку проігнорованих попереджень. Японський землетрус і цунамі 2011 року. Сильне стихійне лихо, що сталося на північному сході Японії. Подія почалась з потужного землетрусу біля північно-східного узбережжя головного острова Японії, який спричинив значні руйнування на суші та ініціював серію великих хвиль цунамі, що спустошили багато прибережних районів країни, особливо в регіоні Тохоку. Цунамі також спровокувало велику ядерну аварію на електростанції вздовж узбережжя. Офіційні дані повідомляють про майже 20 тисяч смертей, 91% яких є утоплення, а економічні збитки склали 235 мільярдів доларів, що робить його найдорожчим стихійним лихом в історії. Ураган Катріна – потужний тропічний циклон, що обрушився на південний схід США наприкінці серпня 2005 року. Ураган та його наслідки забрали понад 1800 життів і стали найдорожчим стихійним лихом в історії США. Починаючи як тропічний шторм в серпні, Катріна набирала сили, перетворившись у потужний ураган. Він спочатку вдарив по Флориді, але швидко проявив свою небезпеку на великій території. Ураган призводив до руйнування будинків, затоплених великих міст та втрати людських життів. Ураган Гарві – тропічний циклон, який спричинив катастрофічні повені в південно-східному Техасі у серпні 2017 року. Це був перший великий ураган, який вийшов на сушу в США, і найсильніший ураган в Мексиканській затоці після урагану Катрина в 2005 році. Гарві сформувався 17 серпня і протягом декількох днів повільно дрифтував над Мексиканською затокою, посилюючись. 26 серпня ураган обрушився на Техас з вітром швидкістю 209 км за годину, спричинивши сильні дощі, тимчасове підвищення рівня води та масштабні повені. За оцінками, внаслідок Гарві загинуло щонайменше 68 людей, а збитки сягнули 125 мільярдів доларів, що робить після Катрини другим самим дорогим ураганом. Лісові пожежі на Гаваях 2023 року. На початку серпня 2023 року на Гавайських островах, переважно на острові Мауї, спалахнула низка лісових пожеж. Сильні вітри спричинили швидке поширення вогню, що призвело до евакуації людей, значних руйнувань та загибелі щонайменше 100 людей у місті Лахайна. Пожежі спалили 880 гектарів землі та знищили 2200 будівель. За оцінками, загальна сума збитків сягає 5,5 мільярда доларів. Поширення лісових пожеж пояснюється сухими, поривчастими умовами, створеними зоною сильного високого тиску на півночі від Гавай та ураганом Дора на півдні. Катастрофа шаттла «Колумбія». 1 лютого 2003 року сталася трагедія, коли під час повернення на землю після 16-денного польоту шаттл «Колумбія» розвалився над Техасом і Луїзіаною, внаслідок чого загинули всі 7 членів екіпажу. Причиною катастрофи стало руйнування теплозахисного шару на лівому крилі шаттла. Це руйнування, ймовірно, сталося під час старту, коли від зовнішнього паливного бака відірвався кусок теплоізоляції та вдарив у крило.
Коста Конкордія. Круїзне судно 13 січня 2012 року наскочило на рифи біля італійського острова, що призвело його до перекидання та часткового затоплення. В результаті катастрофи загинуло 32 людини. Причиною катастрофи стало те, що капітан судна відхилився від курсу і підійшов занадто близько до острова. Капітан був визнаний винний у ненавмисному вбивстві та засуджений до 16 років в'язниці. Зіткнення над авіабазою Рамштайн. 1988 року під час авіашоу на авіабазі США в Західній Німеччині три літака пілотажної групи зіткнулись під час демонстративного польоту і впали на землю на очах у натовпу. Загинуло 70 осіб, а 346 отримали серйозні травми в результаті вибуху і пожежі. На той час це була найбільша за кількістю жертв аварія в авіашоу в історії. National Airlines рейс 102. Відеореєстратор зафіксував жахливу катастрофу на аеродромі Баграм в Афганістані. На відео видно, як вантажний літак, який перевозив транспортні засоби, піднімається, але потім він починає повільно відхилятись, перш ніж швидко занурюється в землю. Ніхто з членів екіпажу не вижив. Це було виключно вантажний рейс, на борту не було пасажирів. Афганські безбілетники. Після окупації столиці Афганістану бойовиками Талібану в серпні 2021 року призвело до хаосу в столиці Афганістану, коли багато афганських громадян в відчаї намагались втекти з країни. Деякі люди вдались до надзвичайно небезпечного кроку сховатися на американських військових літаках, що вилітали. Можна побачити, як пасажири падають насмерть з транспортного літака, що злітає, деякі чіпляються за колесо, а кілька людей тримаються за борт. Вибухи у ніч на 12 серпня 2015 року в китайському місті прогриміли два потужних вибухи з різницею в 33 секунди.
天津。
Другий вибух був набагато потужнішим і спричинив детонацію близько 800 тонн аміачної селітри, приблизно 256 тонн у тротиловому еквіваленті. Причиною першого вибуху був перегрітий контейнер із сухою нітроцелюлозою. Офіційна кількість жертв склала 173 загиблих. Інцидент на зйомці. Аварія потягу. Під час зйомок фільму стався інцидент, що призвів до загибелі учасниці знімальної групи Сари Джонс. Сара загинула, коли потяг наїхав на лікарняне ліжко, розміщене поперек залізничної колії. Її вдарило уламками ліжка і відкинуло на шлях потягу. Компанія, яка була власником залізниці, відмовила режисеру фільму у дозволі на зйомки, а сам режисер фільму був засуджений до 2 років ув'язнення, 8 років випробувального терміну за ненавмисне вбивство і незаконне проникнення на територію залізниці. Пожежа в нічному клубі Station. Під час виступу гурту Great White у 2003 році піротехніка запалила горючий пакувальний пінопласт, яким були обшиті стіни та стеля сцени. Цей пінопласт використовується як звукоізоляція. Густий чорний дим і полум'я швидко заповнили клуб, коли люди намагались пройти до головного виходу. За 6 хвилин вся будівля була охоплена вогнем, в якій загинули 100 людей і 230 отримали поранення.
Пожежа у будівлі Гренфелл. Пожежа в 24-поверховому житловому будинку, яка почалась зі зламаного холодильника, від якого загорілись відкриті газові труби та легкозаймисті будівельні матеріали. Обшивка зовнішньої сторони вежі була з алюмінієвого матеріалу, що є лише певною мірою вогнестійкою. В результаті пожежі загинуло щонайменше 79 людей. Землетрус у Туреччині. Не так давно ми бачили по новинах землетрус в Туреччині магнітудою 7,8 балів. Землетрус завдав пошкоджень розміром з 350 тисяч кілометрів, тобто по розміру це майже з Німеччину. 16% населення Туреччини були постраждалі, а кількість загиблих понад 50 тисяч людей. Австралійські лісові пожежі. По всій Австралії вирували пожежі, оскільки наслідки спеки та тривалих посушливих умов створили ідеальний шторм під час періоду, відомого як Чорне літо 2019-2020 років. Ці пожежі були настільки інтенсивними, численними, широко розповсюдженими та швидко палаючими, що їх назвали мегапожежами. Мільйони згорівших гектарів і мільярд загиблих тварин. Пожежі завдали найбільшої шкоди екосистемам, лісам і державним землям за останні кілька поколінь. Обвал у Версальському весільному залі. На весіллі Карен і Асафа, яке відбулось на третьому поверсі весільного залу у Версаль, були присутні близько 700 гостей. Під час танців поверх раптово проломився, і сотні гостей провалились на нижні поверхи весільного залу. В результаті обвалу загинуло 23 людини, 356 отримали поранення різного ступеня важкості. Причиною обвалення стала помилка в проєктуванні. Підлога не витримала ваги великої кількості людей і проломилась. Пожежа на стадіоні Брентфорд Сіті. У листі перед подіями зазначало, що необережно викинута сигарета може спричинити пожежу. Незадовго до перерви вболівальник впустив цигарку на підлогу трибуни і спробував загасити її. На жаль, вона прослизнула крізь щілину і потрапила на купу сміття внизу. Він побачив, як почав підніматись дим, і спробував загасити його, виливши на нього свою каву. Коли це не допомогло, він пішов за працівником стадіону, але коли повернувся, вогонь вже встиг поширитись. За оцінками, знадобилось всього 4 хвилини, щоб весь стенд був захоплений полум'ям. Вибух хімзаводу. Завод, який виробляв окисник для ракетного палива і вибухових речовин, був знищений вибухом 4500 тоннами цього окисника. Слідчі пожежної служби встановили, що іскри від пальника-зварювальника призвели до займання цього окисника. Перший вибух був найменшим і став попередженням для працівників підприємства про необхідність евакуації. Після були ще два вибухи, які знищили майно, але на той час всі, крім двох керівників компанії, встигли врятуватись. Аварія повітряної кулі Лексор. Повітряна куля, що перевозила туристів над стародавнім єгипетським містом Луксор, загорілася, деякі пасажири, які намагались рятуватися від вогню, розбились насмерть, перш ніж літальний апарат впав на поле. Причиною пожежі було те, що посадочний трос зачепився за трубку з гелієм і сталося загорання. 19 пасажирів не змогли вижити. Трагедія на авіашоу Фарнборо. 72 роки тому винищувач розпався в повітрі під час демонстраційного польоту в Гемпширі, Англія. Літак виконував фігуру вищого пілотажу, коли стався інцидент, після чого впав на натовп глядачів, присутніх на авіашоу. Пілот літака та члени екіпажу загинули. Крім того, 29 глядачів на землі також загинули, коли літак впав на них.
Трагедія на перегонах у Ле-Мані. Величезний натовп із 300 тисяч людей зібрався в Ле-Мані 11 червня 1955 року, щоб стати свідком однієї з найбільш очікуваних подій у календарі автоперегонів. Однак на 35-му колі на третій годині гонки стала жахлива катастрофа, в якій за лічені секунди загинуло 82 людини. Ось покадрове відео трьох автомобілів, які потрапили в аварію. Під час маневрів середній автомобіль по суті стає рампою, яка пускає правий автомобіль до стіни. Зіткнення зі стіною розриває машину на частини, а двигун, колеса та уламки летять на глядачів. Капот обезголовив щільно затиснутих глядачів, як коса. Десятки людей загинули від обезголовлення або були розчавлені двигуном та іншими частинами, що пролетіли крізь них на швидкості 120 миль за годину. Аварія гелікоптерів у Феніксі. Два вертольоти в прямому ефірі транслювали переслідування поліції, коли обидва пілоти не змогли побачити та уникнути інший вертоліт і зіткнулись. Загинуло два фотографа і два пілота, що були на борту. Аварія літака Конвейер 340. З салону літака було знято відео, де видно дим і полум'я одного з двигунів, яке виникло майже після взльоту. Пілоти негайно почали повернення в аеропорт, але не змогли завершити маневр, і літак впав на заводську будівлю в 2 кілометрах від аеропорту. 15 людей, що були на борту, померло двоє. Аварія літака Express Flight 80. Вантажний літак розбився під час спроби приземлення в умовах поривчастого вітру. Літак дестабілізувався під час вирівнювання та приземлення, що призвело до невідновлюваної відскоченої посадки з пошкодженням шасі та планера. І літак зупинився за межами злітно-посадочної смуги, перевернувшись з інтенсивним горінням. Капітан і другий пілот, єдині пасажири літака, загинули. Катастрофа Б-52. Готуючись до авіашоу, Артур Голланд був обраний командним пілотом для демонстраційного польоту. Під час минулих практик Голланд неодноразово порушував численні правила, включаючи круті кути нахилу і проходження на малій висоті. Наступний тренувальний політ 24 серпня закінчився фатальною катастрофою. Під час фінального польоту Голланд виконував серію розворотів і набір висоти і втратив контроль над літаком. Літак заглох, упав на землю та вибухнув, убивши Голланда та інших трьох офіцерів на борту. Вибух феєрверку в Енсхеде. У 2000 році на сході Нідерландів загорівся склад феєрверків, що призвело до потужного вибуху. Вибух призвів до загибелі 22 людей, ще 974 отримали поранення, а 500 будинків і підприємств були серйозно пошкоджені або зруйновані під час вибуху. Після того, як пил осів, на місці бетонних круглих камер утворився кратер діаметром 13 метрів і глибиною 1,3 метра. Щоб утворився кратер такого розміру, знадобилось від 4 до 5 тонн у тротиловому еквіваленті. Ймовірною причиною є підпал або випадкове займання через коротке замикання. Катастрофа на авіашоу в Далласі. Два старовинні літаки часів Другої світової війни зіткнулись і розбились на авіашоу в американському штаті Техас, в результаті чого загинуло 6 осіб. У позові, поданому родиною одного з пілотів, говориться, що збої в плануванні та координації позиції літака спричинили зіткнення в повітрі та загибель пілотів та екіпажу. Також було сказано, що маневри на висоті не обговорювались перед польотом або під час перебування літаків у повітрі.
Аварія парома «Севоль». В Південній Кореї паром «Севоль» затонув, перевозячи пасажирів. Спочатку повідомили, що всі пасажири були врятовані, але згодом виявилося, що це неправда. Були спроби рятування, але вони не були ефективними через спізнення. Деякі приватні рибальські човни врятували більше людей, ніж офіційна берегова охорона, що викликало хвилювання і зневіру влади. Кількість загиблих була великою – 304 особи з 476 пасажирів, 250 з яких були учнями. Трагедія на знімальному майданчику. Сутінкова зона – фільм, який вийшов на екрани 40 років тому, коли його режисера судили за ненавмисне вбивство під час одного з найжахливіших нещасних випадків на знімальному майданчику. У нічній сцені герой фільму намагався вивести двох дітей через річку, переслідуваний гелікоптером. Коли гелікоптер був над міною, вона вибухнула. Гелікоптер вийшов з-під контролю і впав на героя фільму і дітей, лопаттю обезголовивши їх і розчавивши посадковими шасі гелікоптера. Всі троє загинули майже миттєво. Обвал великого синього крана. Кран, відомий як Big Blue, був подовжений на 30 метрів, щоб дозволити робітникам підняти 400-тонний сталевий каркас на новому стадіоні. Швидкість вітру в 30 км за годину і вага, не розрахована для такого вантажу, змусили кран обвалитись, у результаті чого загинули троє робітників. Торнадо 2000 року у Форт Ворті. 28 березня потужний торнадо пронісся через Форт Ворт, штат Техас. Його швидкість сягала понад 240 км за годину. Він проклав 6-кілометровий шлях через місто, спустошуючи як промислові райони, так і діловий центр. Жорстокий смерч завдав значної шкоди численним будівлям і хмарочосам, залишивши по собі слід руйнувань. Паровий вибух у Нью-Йорку 2007 року. Парова труба, встановлена в 1924 році, розірвалась в результаті потужного вибуху, випустивши назовні пару, воду і уламки, що спричинили хмари диму і пилу, які пронеслись над центром Манхеттена в розпал вечірньої метушні. Одна людина померла від зупинки серця, ще понад 20 отримали поранення. Влада виключила будь-яку злочинну діяльність, заявивши, що вибух, очевидно, був спричинений несправністю застарілої інфраструктури. Напівзанурена бурова платформа. 20 квітня 2010 року на буровій платформі Deepwater Horizon у Мексиканській затоці стався вибух. Вибух, який забрав життя 11 людей, спричинив затоплення бурової установки та катастрофічного витоку нафти зі свердловини. До того, як через 3 місяці свердловина була перекрита, в Перську затоку вилилось приблизно 134 мільйони галонів нафти, що стало найбільшим розливом нафти в морському морі в історії США. Повінь у Меріленді 2016 року. Катастрофічна повінь обрушилась на Елікот-Сіті, штат Меріленд, 30 липня 2016 року. Сильна гроза спричинила випадання близько 15 сантиметрів опаду за 2 години, що призвело до раптової повені. Потужні потоки води руйнували будівлі, зносили автомобілі та інфраструктуру. Торнадо 2013 року в Ель-Рено. 31 травня над сільською місцевістю центральної Оклахоми пронісся смертельний торнадо поблизу міста Ель-Рено. Цей дощовий багатовихровий монстр увійшов в історію як найширший торнадо, коли-небудь зафіксований, сягнувши завширшки майже 4,2 кілометра. На жаль, непередбачувані зміни напрямку та швидке розширення застали зненацька декількох груп переслідувачів штормів, що призвело до трагічних наслідків.
Акрон. Багато людей зібрали, щоб побачити, як авіаносець Акрон заходить у док для дозаправки після переходу з одного берега США на інший. Після декількох невдалих спроб наземні екіпажі встигли схопити швартові троси, але корабель продовжував хитатись. Деякі навіть залізли на канати, щоб краще втримати корабель. Але корабель підкинуло вгору, і декілька чоловік відчайдушно вчепились за трос. Один чоловік відірвався на висоті 5 метрів, зламавши руку, але двоє інших моряків все ще тримались за трос. Тисячі глядачів з жахом спостерігали, як один чоловік, а потім інший падали з висоти від 30 до 60 метрів. Обидва моряки загинули миттєво. Обвал сцени ярмарку штату Індіана. Під час виступу кантрі-співака сильний порив вітру обрушив сцену, внаслідок чого загинуло 7 людей і 58 отримали травми. Сильний порив вітру, швидкість якого сягала 112 км за годину, обрушив сцену, на якій знаходились музиканти. Після трагедії ярмарок штату Індіана був закритий на 2 дні. Було проведено розслідування причин обвалу сцени, яке показало, що конструкція сцени не відповідала стандартам безпеки. Аварія гелікоптера в Нью-Йорку 2018 року. Вертоліт розбився після того, як ремінь, призначений для забезпечення безпеки пасажирів, зачепився за паливний важіль, встановлений на підлозі через кілька хвилин після початку запланованого 30-хвилинного польоту, що призвело до зупинки двигуна. Джоплінський торнадо. Найдорожче торнадо в історії США. Торнадо вирувало упродовж 32 хвилин, залишивши за собою 20-кілометровий шлях руйнувань завширшки майже 1,5 кілометри. Сила торнадо була такою, що знищила понад 7 тисяч будівель, включаючи житлові будинки, лікарні та школи. 161 людина загинула безпосередньо від торнадо, ще 8-9 померли від отриманих травм.